Так, друзі, всім вітання. Я зараз на Солом'янському кладовищі. Це дев'ята частина по дитячим могилкам. Тільки я знімав на Байковому кладовищі, а тут я прийшов за Олексієм, він там знімає щось. І ми теж подивимося обзорчик на дитячу могилу вже з Солом'янського кладовища. Тож, погнали. Ось така старесенька могилка е, хлопчика. Дуже стара-стара. Вже не, не, не видно навіть дати. От то тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Просто тут огороджено все. Така ось могилочка. Старесенька, старесенька. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Поховання, да. А ось я не можу розглядіти, скільки дата народження, але бачиш. Це, до речі, Олексій, він там стояв, собі записав.
Всім привіт. Я теж знімав.
Да.
Ми з Тарасом сьогодні хочемо е, зняти. Ти вже сказав, да?
Он, до речі, бачиш, іще статуетка дівчинки, здається.
Статуетка стара, да.
Можливо, тут брат і сестра захована.
Але тут немає голови, на жаль.
Можливо, тут брат і сестра захована, але не знаю.
Можливо. Це дівчинка точно, тому що сукня, маленька сукня.
Так, так. А це хлопчик. Просто не може розглядіти дату. От, цікаво дуже.
Можеш, е, братику, підійти ближче, подивися. Ні, з тої сторони можеш, якщо тобі так буде зручно.
Є. Ну так. Так, це хлопчик. Ну.
Друзі, кладовище старе, тут даже до революціонні е, є поховання е, з Першої світової, ну вже Друга світова і так далі. Сьогодні вам Тарас покаже.
А, але цікаво, дуже цікаво. Така оградка.
Да.
Біля входу, це, напевно, ох, бог ти мій. Тож, друзі, така от могилочка. Підемо далі, подивимося. А це могилка восьмирічної дитинки. Вона тут захована з батьками, можливо, там з родичами. Ось такий от хрест. Теж сорок сьомий рік. То ми сорок шостий там зустрічали, та малесенька та. Така от теж поржавівша така могилочка. Але приходять сюди родичі і доглядають, більш-менш, тому що там навіть більше доглядають. Ось така от могилочка на Солом'янському кладовищі є дитинці. Так ось безіменна якась могила є, от така от теж занедбана. От такий хрест я дуже рідко зустрічаю, бачите, тут е, Ця Мать Христова. Така облік. І дуже такий старезний хрестик. Дуже, я такий не зустрічав ще. Такі, такої, так би мовити, архітектури чи дизайну хрест. Дуже цікавий. Але старезний, старезний, вже нема дати, нічого. Дуже цікаво. Але занедбана могилка і не зрозуміло, хто тут що захований. Але цікаво, цікаво, друзі. Ходімо далі.
Старовинна.
Поняв. Ось могилка теж восьмирічної дитинки. Тобто однорічної, ви помилився.
Попроцька Антоніна Романовна.
Да, ось така от табличечка. Але за нею доглядають, тому що, ну, більш-менш.
Хтось приходить, є штучні квіти, да. Е, Лампадка воно є.
Вон. Да, але п'ятдесят восьмого року, бачиш.
п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий, да.
Да. Скільки часу пройшло, але вже все. Тут не видно надгробної плити вже, але якийсь образ могилки є. Тому що я зустрічав дуже багато могилок, що взагалі просто.
Да.
Як той хрест взагалі, просто он там стоїть посередині вже.
Да, там е, внизу Діва Марія, мені дуже сподобалось.
Да, цікаво, цікаво. Ось така могилочка. Ось могилка однорічної дитинки теж. Такий малесенький табличка. Вже така янголятко нарисована, як її звали? Грищенкова Валічка. п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий. Така от могилочка. Дуже малесенька. Це тут, напевно, градочка була така. Вона вже її згнила чи її розтрощили. Але ось така от могилка дитиночки. Ось двохрічної дитинки могилка. Грянко.
Грянко Надежда Івановна.
Да, да.
тисяча дев'ятсот сороковий, тисяча дев'ятсот сорок другий. Два рочки.
А тут, напевно,
А тут, напевно, да, ну, не знаємо хто.
чи заховані, не заховані.
Ні, тут це могила. Це могила.
А, ну. Цікаво, якісь ці.
Але ми не знаємо, хто тут.
А, це якийсь баночок, бачиш, зроблений. Ну і хто як міг. Е, на який кошт.
Да.
Кошти на хрест знайшлися, але ну, то. Таке діло. Таке сонечко. Виблискуємо по хресту.
Так, друзі, тут шумить трошки. Ось могилка е, восьмирічної дитинки.
Дитинки Козлов Валентин Іванович.
Так.
Народився в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому і помер в тисяча дев'ятсот сорок шостому.
А я здалечку не поняв, там дату народження так трошки змазано, знаєш, типу.
А я побачив фотографію. Да.
Ось фотографія її приближу.
Ти можеш сюди ближче підійти.
Та я так обережно.
Зручніше просто.
Ось така от могилочка. Така фотографія. Перше, що ми знайшли з фотографією могилку на цьому кладовищі. Ось так от. Ось. Ось могилка однорічної дитинки, бачите, такий хлопчина, малесенький, малесенький. Блін. І ось ще е, Слободя, Слободнюк Оля.
Слободнюк Валя, два годика.
Брат і сестричка.
Брат і сестра, наверное, да.
Так, це. Ну, взагалі, так? Д Т П якась хвороба якась жорстка.
Я думаю, що це хвороби.
сорок дев'ять.
Післявоєнні роки, тоді медикаментів мало, можливо, люди з бідних сімей. Це зараз поставили такий шикарний пам'ятник. Вот. Ну, я так думаю, але хто там насправді знає? Ніхто.
Ну да.
Ми можемо тільки здогадуватись.
Але я бачу, за могилкою доглядають більш-менш, але не проходили. Вже, бачиш, теж калітка вирвата, але...
Давненько. Можливо, поклали квіти після Пасхи на гробках.
Можливо, да, так, так.
Останній раз.
Так, друзі, ось могилка дитинки. Грибник или грибна. Дуже стертий.
Дуже стерта табличка і не видно. Там щось написано сорок шостий, але не впевнений.
Ось.
<clears throat>
Теж така старесенька-старесенька, але я її не замітив, Олексій замітив її і пройшов мимо. Ось.
Да, тому що я коли йду, то я дивлюся в першу чергу на фотографії.
Ну так, да, ми більш з фотографіями любимо познімати, але... Але... Ось така от могилка.
Але я хочу сказати, дуже занедбане кладовище. Десь хрести торчать, в могилах не видно, вони розроб... роздовбані вже такі, знаєте. Не слідкують за ними. Я на Байковому кладовищі дуже багато таких зустрічав десь внутрі, аж в кінці кладовища, а тут з самого переду, недалечко вже вхід, це на кладовище тут таке. Ну там багато падало дерев тут і все ломало всі, ну, хрести зламало всі. І якось так виходить, що не так, не дуже гарному стані, навіть занедбано. Ось могилка десятирічної дитинки, Світочка Прищепа. Така от фотографії нема. Ось. Так от виглядає, тут з родичами захована. О, така от табличечка. Малесенька така. сорок перший, сорок перший. Десять місяців дитинки було. Ось могилка дитинці. Теж дуже цікаво. Так сидить, я зустрічав.
Дивіться, друзі, раніше було так дуже модно садити дітей на стілець і давати їм в руки якусь іграшку. Це якась м'яка іграшка могла бути, або якийсь м'ячик. І ось о, да.
Ну да, це м'ячик, здається.
Це не постмортем, ні в якому разі, не подумайте, це жива дитина.
Ні.
Е, тільки я думав, що це дівчинка, але це Віталій, це хлопчик. Бачите, оце так раніше було модно.
Так. Так, я на Байковому кладовищі зустрічав одну таку фотографію чи дві. Але воно було чорно-біле і більш неконтрастна така.
Так, при бажанні можна зробити його кольоровим.
Але пам... Так, так.
двадцять перше століття, все можливо.
Так, і поряд от.
Але мені здається, сюди ніхто не ходить. Це віночок, який вже вицвів сонцем, дощами, який тут, я не знаю, даже
А це поряд хто? Ну, це тисяча.
Михайлова Єлена Йосиповна, можливо, ну я не, не можу сказати, що це мати, але якась родичка може бути, так.
Родичі? сорок другий. Де там тисяча.
тисяча дев'ятсот дев'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році померла.
Ну да. Може, бабця?
Можливо, бабця, так.
Так, ось. Цікава дуже фотографія, дуже цікава. Рідко зустрінеш що таку, щоб сиділа дитинка.
Да, я навіть собі на пам'ять сфотографую, тому що я некрополістикою увлікаюсь.
Ну да, дякую.
Захоплююсь, так.
Ось могилочка Паршукова Валерій, Валечка Андреевна, сорок седьмой, сорок седьмой пятьдесят шестой. Никакая надпись не может выразить горе. Мама, папа, ось така фотографія дитинці в школьній формі. Букетом дуже цікаво. Фотографія можна якось отак придивитися. Ось дитинка. Я обережно тут обійшов, тут можна ще йти. Осторожно, осторожно. Дуже цікаво. Перший клас, напевно, йшла дитинка, ось її сфотографували, і хто знав, що вона буде на надгробному пам'ятнику. Так, друзі, ось так от. Тут її родичі заховані. Ряд там так погнуло через деревопад хрест. Жесть просто. Дуже цікава могилка. Іменно старезна, старезна фотографія. Проходити.
Дети еще не знали, что такое инста даже.
Да, ось фотографія вже подростка, так би мовити, підлітка. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, тридцять четвертий. Фотографія.
А то його батько сто відсотків. Тому що Олександр, а він Олександрович.
Да, такой батя. тысяча восемьсот восемь, он еще Российской империи служил. Вот. Он в форме, по-моему, да.
Звичайно, да. Я ж говорив, що тут поховання є ще із часів царських.
Да. Да.
Царські часи Російської імперії.
п'ятнадцятий, сорок четвертий. А ти не дивишся канал Проти лому? Він там розповідає про те, що по кладовищам ходить. Цікавий чувак з Росії.
М,
Про... Ну, он цікаво розповідає.
Ні, ні, можливо, по... Ти знімаєш?
Вот. Ну, в общем, интересно, да. І тут.
Не, просто если было бы мне что про него.
Так, і похований з, з родичами, бачите, зліва і справа.
А ну, братишка, давай я тобой пройду тут. А, подожди, я ж забув снять.
Десь я. Таке, друзі. Бойченко Василій.
Вряд ли.
Так, друже, так. Ось могилка семирічний, семирічному хлопчику. Миронов Александр Владимирович. сорок девятый пятьдесят шестой, скорее всего, потому что фотография явно не годовалого ребенка такой.
Подивіться, друзі, подивіться, друзі, яка фотографія, приближ.
Кофточки серйозненький.
Е, яка фотографія, е, які ще старинні вбрання. Тоді так носили з таким от орнаментом, бачите. Зараз теж е, роблять під ретро оці светри, е, а от е, тоді була така от мода.
Так.
Зараз це так, це не мода у нас. А от тоді це була, звичайно, мода. І от е, ще в нього такий, як беретик, е, бачите. Ну, а ось така тріщина. Ну, я не знаю, чи це акти вандалізму, чи не вандалізму. Ну,
Але старезна така могилка, дуже оця оправа, зараз такого ніхто не робить.
старезна, да. Не робить.
Таке...
А тут е, написано е, по кругу, е, а ну можеш ще ближче приблизити, щоб глядачі подивилися.
Так, так.
Тут є, тут є вибита дата, я тут так не бачу, дата народження або дата смерті отут є. А тут написано е, е, ім'я та прізвище.
Так. Цифрова.
Я думав, я думав, тут написано е, молитовний, е, молитовна е, епітафія, але це не епітафія, це е, ім'я та прізвище.
Дуже цікаво. Якби це ти не замітив, я не замітив, що там щось написано. Ну, так.
Треба придивлятися, так.
Здалек. Більш фотографія зацікавила, так, і дуже.
Більш придивлятися до деталей, це дуже, ну, цікаво, на мій погляд.
Так, я знаю, я знаю, я ж то. Так от вона виглядає здалечку.
А подивіться, друзі, е, отакий надгробок з таким просто, на мій погляд, шикарним. Е, це гроаль, це така чаша, в яку е, вміщували або вино, або воду. Ну, е, асоціація вина — це як кров Христа, е, ставили на надгробок, це як оберіг. І подивіться, приблизь, будь ласка. Е, це такий хрест у формі квітки. Ти можеш поближче підійти. Хрест у формі квітки. І м, оце я не знаю, що під низом, ну не дуже так мені зрозуміло. Внизу це квіти.
Угу.
Квіти, як прикраса, як символ. Е, ну, якби це була чорна квітка, біла квітка, я б сказав би, але це просто квіти. Квіти — це символ е, взагалі-то життя, але в цьому сенсі життя на тому світі, е, в іншому потайбіччі.
Комаристий Сергій Сергійович, е, тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Е, Це дитинка. Е, Я хочу сказати, що такі на надгробки на той час це були дуже шикарні. Як можна сказати, е, нашим, нашою мовою, нашим сленгом це були мажори.
Да. Так, мажор, так.
На той час це були мажори. Тому дуже цікава могила. Я думав, це не дитина, але ми так обійшли, подивилися. Оця чаша Гроаля із вином, символом, е, хрес, крові Хреста, це, ну, дуже цікаво.
Це найкраще, напевно, надгроб'я, що ми побачили дитині на цьому кладовищі, тому що ми бачили такі малесенькі взагалі таблички, що ледь помітні.
Да? А, а поряд знаходяться, е, ну, це тут вже знаходяться Буркот, Потап, Фокич. Я не знаю, це якісь е, родичі. Родичі, тому що шістдесят три, шістдесят три роки прожила людина.
Ось в дві тисячі чотирнадцятому останній.
Е, якісь родичі, тут нічого не можу сказати.
Да, але цікаво дуже, дуже, надгроб'я цікаво дуже.
Але надгробок, да, дуже цікавий. А от, друзі, подивіться, цікавий надгробок у формі такої кафедри. Він зроблений, бачите, із такого червоної цегли. Фотографії, на жаль, немає.
Вона була, але...
Вона була, але час зробив своє, як то кажуть. Похована тут а, Абішкіна Галочка, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого народилася та померла в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. І тут така от епітафія стандартна, в принципі, с-, е, с-, на, я на русском прочитаю: «Спи спокойно, э, наша любимая дочка, ее сестричка». По-моему, так, очень такое смазанное, е, дуже смазана така епітафія, але трохи читається.
Це...
І я так думаю, що це лаврове листя по бокам.
Да, щось схоже, да, на лавровий лист.
Да, як лаврове листя.
Але бачите, старесенька, старесенька, мхом поросла вже скільки років, але стоїть ще надгроб'я, тож.
Да. На жаль, сюди ніхто не приходив, видно зразу.
Так, бачите, виломані, але баночка висить.
Ну, це цю баночку могли положити й інші якісь відвідувачі.
Можливо, хтось повісив. Е, каліточка теж вже така. Але цікаво дуже надгроб'я. Такої могилки дитинки надгроб'я я ще не бачив. Іменно в формі кафедри. Я думав,
Це оригінально. Ця могилка, вона оригінальна.
це я подумав, що тут якийсь священик похований, тому що їм в основному такі кафедри ставлять, щоб книжечка така лежить, знаєш, типу молитовна. Але, але дитинці, можливо, дитинка,
Ну, якщо, да, придивлятися, може. Якщо придивлятися, то можливо і таке, що можуть.
можливо, дитина, дитинка належала там, батько в неї був якийсь священик, можливо.
Можливо, але це, е, якщо тут, якби тут була книга, але це не книга.
Ну.
Я спочатку, коли я йшов тою тропою, я думав, що це дійсно кафедра, а зверху книга. Але це не книга, це просто така звичайна табличка.
Ну, звісно, звісно. Ну.
Вона мене зацікавила, я підійшов, подивився.
Так, так. Так, друзі, цікаво так познаходити, зробити обзор на дитячі могилки. Тут мені писали, типу, навіщо ти це робиш? Нічого поганого немає, навпаки, показує, що такі от тут могилки є дітям на... Це перший випуск Солом'янського кладовища. Могилки діти, тож, можливо, з родичів хтось і побачить ці могилки. Подивиться, в якому вони стані, якщо вони знаходяться за кордоном. Тож тут нічого поганого немає. Пишуть, що погано, ну, інколи пишуть, що погано, що ти знімаєш дитячі могилки, навіщо це?
Хто пише?
Там іноді в коментах.
Мені пише чи тобі?
Мені інколи пишуть, а тут нічого поганого немає просто.
Тут нічого поганого нема, що тут такого, чи знімати дитинку, чи знімати е, цих е, взрослих людей. Тут нема нічого такого, ми не за- займаємося, знімаємо, вивчаємо некрополістику. Некрополістика – це розділ історії, який вивчає історію кладовищ, а також е, естетику кладовища. Естетику кладовища, до речі, розуміє дуже мало людей, але е, ця е, меншість, вона дивиться, ми для них сні- е, знімаємо.
Так.
О- От і все моє, вся, вся моя відповідь.
Тож нічого поганого тут нема.
Немає, звичайно.
Ось могилка дитинці. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року смерті. Доброжан. Не бачу ім'я, скончався двадцять второго июля. Миру, дорогому внуку. Вот. Така от могилка. Ми сьогодні зустрічали подібну могилку дитинці. Сьогодні друга така ж сама, тільки в більш занедбаному стані. Ти не пам'ятаєш, скільки років, якого року була та могилка? От, от таку. Ти ж де...
Там, де з лавровими листочками,
Так, от така ж сама, тільки...
рочка три-чотири.
Ну, це, може, те ж саме. Просто дату народження вибита.
Да.
Але... І, і така улітка, знаєш, померша.
М, Хтось.
Саркофаг, чи як називається? Панцир.
Е, ракушка, панцир, да.
Ось дуже цікаво, все одно така. Але приходять, бачиш, хоч іскусственні квіточки, але...
Приходять і вони свіжі, свіжі ці квіти.
Але ні, це іскусственні квіти, здається.
Ні, я маю на увазі, що недавно їх поклали, так штучні, звичайно.
А. А, ну це так. Так.
Ось, друзі, м- могилка дитинці. сорок дев'ятий, п'ятдесятий чи сорок восьмий, чи сороковий, ну тобто змазано.
Е, дивіться, друзі, я думаю, це сорок сьомий, братан. сорок сьомий, п'ятдесятий, три рочки. Написано: «Вічна пам'ять тебе, наша крошка».
Ну, трьох...
Усьова или Усьоба Є Л.
Трьохрічної дитинки.
Трьохрічна. Це, е, ну, таке на, на семірку схоже.
Так, друзі, так, і ось ми ледь знайшли ще одну могилку дитинки, тому що все в зарослях, тому
Тут дуже таки, да, зараз.
там теж малесенька над, надробін, ну не факт, що це дитинки, не будемо там.
Але там не видно, да, хто.
А тут по факту трьохрічна дитинка. Ось. Тут захована дитинка Корнєва Танюша, п'ятдесят п'ятий п'ятдесят сьомий рік, з її сімейством. Фотографія радісна. І вона п'ятдесят сьомого року заховання, а родичі дві тисячі десятого і дві тисячі сьомого. Така от могилочка Корнєва Танюша. Так, друзі, ось сьогодні ще могилка дитинці однорічної. четвертий, тридцять п'ятий. Ми сьогодні подібні зустрічали. Ось такий от хрест. От. Сілано. Сила. Олег, чи що? Що таке? Скла.
Скалозуб.
Ско-, склозуб.
Да, интересная фамилия.
Ну, взагалі здалося, це цифри от в кінці. три, там, В шість.
Мгм.
Поняв, що це таке?
Бува, бува.
Ну, дуже така могилка теж. Я думав, це родичі, а можливо, це родичі. Вони так втрьох, ну, можливо. Не факт, але ось така от могилочка.
Можливо.
Друзі, тут похована дитинка. Года рік прожила. Сьома Людмила. Или Сіма. Людмила.
Зверніть, будь ласка, увагу, друзі, е, яка, яке по батькові Ксенофонтовна.
Дуже рідка.
Дуже рідкісна, е, рідкісне ім'я батька.
І ось дитинка п'ятнадцяти років тут захована поряд.
Да, це, це підліток.
Можливо, це якісь родичі, можливо, ні. Просто поряд. сорок третій, сорок четвертий рік смерті обох діточок.
Таке ось, друзі. Так, ось, друзі, могилка малятка, младенец э, Вячеслав Онищенко. Родился и умер в тысяча девятьсот сорок седьмом еще не, да, там, наверное.
Да. Або однорічна дитинка, або навіть і року дитинка не прожила.
Там, а може таке бути, що взагалі неділю не прожила.
Місяці. Та все може бути.
Жесть просто. Ну, я зустрічав, щоб младенець прям було написано. Я зустрічав на Байковому кладовищі, але тут перше.
Да, да.
Так, друзі, ось таке відео. Засняв вам такий обзорчик. Давненько не було таких відео по обзору дитячих могилок, але ось з'явилося. Тож, друзі, будемо прощатися на це відео. До побачення. З вами був я і Олексій. <laughs> До скорих зустрічей!